Всім привіт! Зараз покажемо, що прийшло нам тут. Посилочка.
Мені на день народження прийшло м'яско. Так, що нам тут прийшло?
Заказ м'яса.
Ага, це whole beef fillet. Це філет говядини. Яке він буде робити beef Wellington запечений. Оце буде все запечено в тісті. Тут прошуто з грибами.
Він колись це робив, це дуже смачно.
Що прийшло? Ага, такі стейки, філет стейки, стейки з філе говяжого. Також зложені.
Це все буде готуватися на день народження дочки.
Так, і прийшли курині грудки. 2,5 кілограми. 2,5 кілограма, 11,99 за кілограм, це 23 фунта. Ну, це преміум, це типа вважається самого високого качества.
Це преміум. Стільки коштує?
Оце все обійшлося в 61 фунт.
Ага, це все коштує 61 фунт. Ну а ось і це сало було на вечерю. У нас дуже смачне. Ми його їли з відвареними овочами і з відвареним коричневим рисом. Так що готуйте, скуштуйте. Я думаю, що вам це сподобається. Рецепт дуже хороший. Так, у мене буде відпустка. Збираюсь їхати, тому потрібно було купити собі тепленьку таку чи курточку, чи пальто. Але я люблю, коли коротеньке. От такого. І колір мій. Люблю такий колір. І ви не повірите, скільки я потратила на цю куртку грошей. Купила цю куртку у TK Maxx. В Англії є такі магазини, називаються TK Maxx. Там брендові речі продаються по великим знижкам. Ну, не знаю чому, чи колекції вже виходять з моди, чи залишки колекцій, там розміри залишаються. Але там дуже багато речей і дійсно дуже дорогий бренд, то він і стоїть також не зовсім дешево, але набагато дешевше, ніж у брендових магазинах. Ну, а ця куртка <laughs> зовсім-зовсім дешево. Я її купила за 20 фунтів. Вона тепла, вона, зараз покажу ось тут, як же її показати. Вона тут, бачите, ось на отакі резиночки, тут не буде нічого не піддувати, нічого. І також Покажу рукав. Ну, я не знаю, як колір передає відео, тому що вона підсвічує така вроді цей, але вона є такий бутилочний колір. Може, можливо, треба стати сюди в темне. О, ось її колір, да. Такого вона кольору. Якась вілла. Ну, це дійсно не Дольче Габбана, <laughs> будемо казати. Але бренд середнього такого, будемо казати, середньої ціни. Ну і купила я його всього-навсього за 20 фунтів. І тому дуже щаслива. Також купила собі ще отаке худі. Це в H&M. Такий колір, такий шоколадний. Дуже люблю такі кольори. І коштувало це худі 20 фунтів всього-навсього. Ну, для Великобританії це недорого. Сильно дорогих речей я собі не купляю. Я стараюсь купити такі, щоб і ціна була недорога, і щоб речі мали якийсь такий більш хороший вигляд. Ну, показую, що прикупила для своєї відпустки. Відпустка буде 10 днів. Так що, де ми поїдемо, ви побачите. А у нас вже розпочався коледж, вже вчимося. Заняття розпочалися, і зараз покажу, нам вже прийшли книжки на цей рік. Показую, ось сьогодні прямо прийшли книжки. За ці дві книжки я заплатила 60 фунтів. Одна коштує 30 фунтів. І одну ми не можемо взяти на двох. Потрібна кожному книжка, тому що тут є домашні завдання, такі, що потрібно прямо тут писати. Хотіла вам показати, та ж так швидко зараз покажу. Тут є завдання, які потрібно прямо тут писати, які нам задають додому. Тому у кожного потрібно, щоб була своя книжка. А я вже ось читаю книжку на англійській мові, вже почала читати. Ось так. Прогрес є. А зараз дивлюся Мастер-шеф Австралії, щоб добре розуміти англійську на слух.
Сьогодні у нас сонячно на дворі, дуже добре. І бачите, мандаринки у нас до цих пір є.
Так, я вам показувала, що я була з таким бандажом. Чому я була? Тому що у мене тунельний синдром після моєї роботи у ресторані. Коли я приїхала в Великобританію, я зразу працювала у ресторані, стояла на посуді. Тарілки великі, важкі, ти їх постійно закидаєш, нерв защемляється, І виходить, що у тебе оцей середній палець, кажеться, що він розбухає, затерпає, болить. І також кінчики оцих пальців теж так вони затерпають, тільки один мизинець не чіпає. І це дуже неприємне відчуття, коли ти спиш. Ну, от я була у лікаря, мені зробили, вже були один гормональний укол, це було в марту місяці. Да, мабуть, в марту місяці. Можливо, квітень, ну, 6 місяців назад. І мені зробили, я вибрала, бо зараз можна було робити або операцію, або знову ще можна зробити один гормональний укол. Я вибрала, зробила ще один укол. Ну, буду дивитися, що буде далі. Через 3 місяці лікар подзвонить, якщо болі не будуть повертатися, якщо все буде добре, то для чого я буду його робити? Я сподіваюся, що буде легше, тому що в мене зараз не така робота, я не тягаю нею постійно нічого такого, щоб було постійно, отакі в мене рефлекси. Да? Ну, така робота рукою. Це захворювання, будемо казати, і перукарів, і комп'ютерщиків, хто працює за комп'ютером, і також посудомийок. Ну, таке життя, яка робота і що ти зробиш? Вибирати немає сильно з чого. Ну, і тому я ходила 2 дні з цим бандажом, він просто тримає руку в одному положенні, щоб руку ти, ну, ви ж ходите, руку зжимаєте, да? Щоб рука, щоб нерв був у спокійному стані, будемо говорити так. Ну, от через 3 місяці лікар подзвонить, що буде далі, будемо рішати. Якщо болі не будуть повертатися, то можна ще 3 місяці чекати, тобто 6 місяців діє цей укол. Ну, а якщо болі будуть повертатись, то потрібно робити операцію. Операція така нескладна. Сьогодні зробили, ви пішли додому. Ну, а там треба 2 неділі не працювати. Ну, я не знаю, які тут дають лікарняні, що там, це дорого-дешево, але в мене є відпустка, так як я працюю суботу-неділю, я можу взяти суботу-неділю відпустку і 2 неділі буду сидіти вдома, зарплату получу. Ну, оце такі у мене справи.